Тарас Григорович Шевченко. Минають дні. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добре, жаль Боже, то дай злої. Злої. Не дай спати ходячому і серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятися, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, спати на волі і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. А коли добре, жаль Боже, то дай злої, злої.